Вітаю, друзі! По-перше, хочу подякувати всім за те, що прийняли безпосередню участь в реалізації цієї ідеї. Е, перше приготування вважаю більш-менш вдалим. Звісно, будуть враховані певні похибки на приправи, на крупу, на м'ясо і на решту. Але в загальному хочу сказати, що я задоволений роботою автоклаву, задоволений якістю пакетів. Е, зовсім скоро, сподіваюсь, е, безпосередні, безпосередньо ті люди, яким буде адресований цей пайок, зможуть оцінити його більш об'єктивно. А наразі хочу вам показати, що власне з цього вийшло. Скажу так, готував я плов е, за рецептом, за збірником рецептур. По, ну, єдине, що трохи замінив е, спеції деякі, е, виключив е, тмін, так як він може не всім подобатись, як то кажуть. Ну і давайте оцінимо, покажу вам те, що вдалося приготувати, як воно виглядає і що з того вийшло. Аромат відкривається прекрасний. Що ж, насипаємо. Нагадаю, в пакеті знаходиться шістдесят грамів м'яса. Загальна маса продуктів двісті п'ятдесят грамів. Ось так виглядає рис. В цілому він зварився гарно. Це я вже бачу. Рис розсипчатий, колір насичений, можливо, камера трохи не передає.
На смак теж непоганий. В загальному, якщо споживати в звичайних умовах, скажімо так, можна трішки більше солі давати, а безпосередньо для хлопців і дівчат потрібно, щоб було, було більш, більш нейтральним, щоб не було бажання великого пити надмірну кількість води. Самі розумієте, це, це є проблемою. Ну, в загальному також ще можу сказати, що необхідно трохи зменшити кількість лаврового листа. Ось ви бачите, на порцію я клав таку кількість. Маленький листочок. Треба мінімум вдвічі його зменшувати. І ще хочу сказати, що потрібно трошечки менше використовувати жиру. Тобто тут у мене пішло на п'ятдесят, трохи більше п'ятдесят пакетів пайків. У мене пішло, пішла одна літра олії. Ну, потрібно вкластися в, ну, максимум сімсот п'ятдесят. Тоді воно буде більш адекватний вигляд мати. Але знову ж таки нагадаю, це якщо стосується не звичайних умов, а безпосередньо для захи-, для наших захисників. Просто в звичайному буденному житті ця кількість є повністю задовільною. Ну і ще раз вам дякую за те, що надали таку можливість. Сподіваюсь, в подальшому буде все тільки збільшувати об'єм. Ну і зовсім скоро я зможу вам запро-, запропонувати, власне, придбати ці пайки. Лише не в такому форматі двісті п'ятдесят грамів, а в форматі п'ятсот грам також буде. Також, можливо, в подальшому виготовлення паштетів, джемів, ну і решти, решти смаколиків. Тож, дякую вам, бажаю всього найкращого і саме головне здоров'я.